Проспівали хороший псалом «Не минай мене, Ісусе». Брати і сестри, давайте і ми також не будемо не минати нашого Господа. Ми правильно зробили, що ми прийшли на це місце і нашим серцем дійсно направимо на те, щоб не минути Слова Божого. Бо це дуже важливо для нашого життя, щоб, знаєте, може бути, Слово Боже може лунати на зібранні, можуть проповідувати гарно, можуть співати брати і сестри, можуть розказуватися вірші в наших зібраннях. Но може бути і те, що ми просто це слово будемо, воно буде минати нашого серця і нашого, і, і кожного із нас, брати і сестри. І це є засторога для нас, щоб дійсно нам, сидячи в, в Божому домі, дійсно направити свій слух, щоб це Боже Слово нас не минуло і посілося в наше серце, і зробити, і зробило роботу в нашому серці, тому що це є дуже важливо, і ми приходимо на це місце, щоб підкріпитися від Божого Слова, щоб воздати хвалу, честь і славу для нашого Бога. І, брати і сестри, це є дуже важливо, і направимо наш слух дійсно на те, що Бог хоче говорити до наших сердець, як я вже казав, щоб це слово не минуло нашого серця. Друзі, хай Бог нам в цьому поможе. Знаєте, я щось так останнім часом, не знаю чому, так якось по-особливому звертаю увагу на пророче слово, коли Бог говорить до нас через своїх сосудів. І знаєте, я якось так зауважив таку одну річ, що Бог часто говорить до нас, щоб ми свої серця впокорили перед Його лицем, щоб ми впокорилися перед Ним, щоб ми мали ось цю покору перед Його лицем, перед Його словом, брати і сестри. Я це, про це трохи роздумував і щось, коли готував цю проповідь, я, ну, звертався до симфонії, і дуже багато місць просто в Божому Слові Бог говорить до нас, щоб ми впокорили своє серце, щоб ми... І, і дуже багато людей описує Біблія, коли вони впокоряли своє серце перед Богом, і що вони за це отримували. І так само наоборот, коли люди не впокорялися перед Божим лицем, коли люди не впокорялися перед Його Словом, і що вони за це отримували, брати і сестри. Я хотів би сьогодні трошки з нами пороздумувати на цю тему покора перед Богом. І хотів би прочитати Боже Слово, як, як місце, на яке я би хотів би упиратися в цій проповіді. Це записано соборне послання святого апостола Якова, четверта глава, сьомого вірша, Якова чотири сім. Тож підкоріться Богові та спротивляйтеся дьяволові, та й утече він від вас. Наблизьтеся до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум.
Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Брати і сестри, якщо ми зауважили, то коли ми починали читати і закінчували ось ці, ось ці декілька віршів, тут Боже Слово нас за, заінтер... закликає до того, щоб нам впокоритися перед нашим Богом. І це є дуже важливо. Бог сьогодні дивиться на наші серця, і Він чекає або шукає тих людей, покірних Його Слову. Він не дав нам, знаєте, Боже Слово для того, щоб ми, можливо, які ставили або ж під, підстосовували Боже Слово під своє життя, або як нам вигідно, но Бог нам дав Боже Слово, щоб ми дійсно його слухали, виконували, читали і, як би сказати іншими словами, впокорялися перед Його Словом, перед Його Словом. І те, що Він нам говорить, Він не хоче, щоб ми якісь ставили для нашого Бога якісь запитання, але Він хоче, щоб ми сьогодні виконували Його Слово і впокорялися перед Ним. Друзі, якщо ми згадаємо нашого Ісуса Христа, того, який є засновником, так би сказати, нашої віри, через, через якого ми отримали наше спасіння, то можна звернути таку одну цікаву річ, що аби не Ісусова покора перед Богом, то і ми з вами не мали би б спасіння, тому що Ісус, написано, що Він упокорився або смирився аж до смерті, брати і сестри, і це є дуже важливо. Ісус Христос, наш взірець, наш той, так би сказати, начальник нашої віри, Він найперше показав нам приклад ось цієї щирої, цілковитої покори перед своїм, перед своїм Небесним Отцем, коли Він, ми знаємо, коли Він звершав ось цю велику місію спасіння нашого, Він не сказав для свого Отця, коли ми просто згадаємо, коли стояло ось це питання там на небесах, хто піде, хто піде і віддасть своє життя, або ж вмре за людей, за нас, то Ісус сказав смиренно, що я піду, я піду і зроблю ось цю місію спасіння. Цим самим Він покорився перед Небесним Отцем, тим самим Він якби визнав своїми словами ось цю покору перед Богом, брати і сестри. І це є дуже хороший приклад для нашого життя, коли ми звертаємося до нашого Бога. Часто може таке бути, коли ми просимо нашого Бога за якісь, за якісь свої потреби або за якісь свої нужди, можливо, вже довго просимо, можливо, можливо, ми маємо якісь перед Богом бажання, щоб Бог нас почув, то найперше, найперше для нас потрібно мати ось цю покору. Ми можемо прочитати одне місце цікаве, яке, яке про це говорить, це записано Даниїла, десята глава, з дванадцятого вірша. Даниїла десять, дванадцять.
А він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Друзі, хай би оця думка була в нашому серці, коли ми приходимо до нашого Бога в якійсь своїй просьбі чи в якихось наших своїх молитвах, найперше по цьому місці ми бачимо, що найперше в нас має бути цілковита покора перед нашим Богом, так як була в цього Даниїла написано, що коли ти упокорився перед моїм лицем, я почув твої слова, і каже, були почуті слова твої, і я прийшов раді твої, раді твоїх слів, брати і сестри. Хай Бог дійсно поможе нам, коли ми звертаємося до Нього в якихось своїх просьбах, ми найперше маємо розуміти і пам'ятати це, що ми маємо мати покору перед нашим Господом. І тоді написано, що Він буде бачити наше смиренне серце, тоді Він буде бачити нашу покору перед Ним і буде відповідати нам по наших просьбах, якщо це дійсно є во благо для нас, друзі. Хай буде ось цей перший урок для нашого життя, щоб коли ми, щоб ми це дійсно пам'ятали, коли ми приходимо до нашого Бога, ми повинні перше всього перевірити своє життя, чи дійсно моє серце покірне перед Богом, чи дійсно я не ставлю для Бога якісь свої запитання, чи дійсно я виконую Боже Слово, чи дійсно ось це моя потреба або ж моя нужда, вона буде угодна перед нашим Господом, і це буде угодно для для особистого нашого життя. Брати і сестри, коли, коли ми далі читаємо по цьому місці, то що ми прочитали, каже, тож покоріться Богові та спротивтеся дияволові, той утече він від вас, брати і сестри. Така якби друга думка для нашого життя, щоб нас, щоб ось цей, щоб в нашому житті ворог, ворог душ чоловічих, він просто убігав від нас. Нам перше так само потрібно мати ось цю покору перед Богом, тому що покора перед Богом, вона буде, так би сказати, іншими словами, відганяти ворога, і він не зможе якби мати роботу з нашим життям. Но тільки тоді, коли ми дійсно по Божому Слові читаємо, коли ми дійсно будемо покоряти своє серце перед Богом, і написано, то він утече від нас, брати і сестри. Кожен із нас, ми хочемо, щоб ворог не мав ніякого доступу до нас, но Боже Слово нас учить, що нам перше всього потрібно мати покору перед Богом, покору перед людьми, і Бог буде нас охороняти навіть від ворога і від цих стріл огняних, які Він пускає в наше життя. Далі ми читаємо в восьмому вірші, каже Боже Слово, наблизьтеся до Бога, той Бог наблизиться до вас. Брати і сестри, хороша, хороший приклад або заохочення для нашого життя, щоб дійсно нам наблизитися до Бога, щоб дійсно нам направити свої стопи на дорогу Божу. І ще одне місце, яке говорить про, про це, я хотів би прочитати для нас, це записано Друге Хронік, тридцята глава, восьмий вірш. Друга Хронік тридцять, тридцята глава, восьмий вірш. Тепер не будьте твердошиї, як ваші батьки, покоріться Господеві і війдіть до святині Його, яку Він освятив навіки, і служіть Господеві Богові вашому, і Він відверне від, від вас жар гніву свого. Брати і сестри, ми бачимо, до чого також нас закликає Боже Слово, щоб ми дійсно посвятили своє життя для нашого Господа, щоб ми дійсно наблизилися до Бога. Цим самим ми будемо покорятися під Його сильну руку, цим самим ми будемо виконувати Його волю, цим самим ми будемо говорити ось цим таким словом, покорятися міцно під Його Божу руку. І як ми далі читали в десятому вірші, каже, покоріться під мою, прочитаємо даже, щоб бути дослівним, упокоріться перед Господнім лицем, і, від, і Він вас підійме. Знаєте, брати і сестри, сьогодні, ну, в нашому фізичному житті, навіть якщо взяти наші фізичні роботи, де ми робимо на роботах, в нас є якийсь ріст. Нас наші начальники десь, можливо, піднімають в нашому, якби, такому даже фінансовому рості. Ми, ми робимо на роботі, Він бачить нашу, нашу якби, старанність і Він нас піднімає. Но, брати і сестри, як більше, коли Бог нас буде піднімати в своєму, якби, в своїй благодаті, в своїй силі, як це більше приємніше і більше благословенніше, коли нас не люди піднімають, коли нас не люди, можливо, десь в фізичному житті піднімають, но коли нас Бог піднімає, но Він тільки буде нас тоді піднімати, коли ми будемо впокорятися перед Його лицем, брати і сестри. І це є дуже, якби, дуже важлива річ, покора перед Богом. Я так, коли, коли, коли готував цю проповідь, дуже багато, як я вже казав, місці, і просто них перечитував, і дійсно взяв для себе, що як важливо мати перед Богом цю покору. Коли ми будемо мати це, Боже лице буде направлене до нас, Боже лице буде направлене до тих, хто слухає Його волю. Так можна взяти також із фізичного життя, який, до прикладу, навіть знову вертаємося до цієї фізичної роботи, який бос буде вислуховувати свого робітника, який є непокірний. Ну да, можливо, він хоч, можливо, він вислухає, але я думаю, вряд ли він виконає його, його бажання. Я думаю, просто сто відсотків він його бажання і просьбу не виконає, якщо цей робітник є непокірний для свого боса, брати і сестри. І як більше в духовному смислі цього слова, як більше перед Богом, якщо ми не будемо пере-, якщо ми не будемо покорятися Богові і Божому Слові, Він просто, це якби закономірність. Бог просто, Він буде чути наші молитви, Він буде вислуховувати наші молитви, але я не думаю, що Він буде нам воздавати по наших просьбах. І це є дуже важливо, брати і сестри, як я вже казав, ми всі хочемо получати відповідь, відповідь від Бога. Ми хочемо склоняти свої коліна, просити за якісь свої потреби, нужди, просьби якісь, і ми хочемо получати відповідь від Бога, но Боже Слово нас закликає перше всього, нам потрібно мати Покору перед нашим Господом. І, брати і сестри, також перед тим ми можемо прочитати один вірш, перед, так само в четвертій главі, шостий вірш каже: «Та ще більше благодать дає, через що й промовляє. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать». І інше місце, це записано в перше Самуїла, теж подібне до цього, перше Самуїла, п'ятнадцята глава, двадцять другий вірш. «І сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалення та жертов таке, як послух Господньому голосу? Тож послух ліпший від жертви, покірливість краща від, бага... від баранячого лою». Брати і сестри, ми бачимо ось цих два моменти, послух і смиріння, воно також є тісно якби сплетене із покорою перед нашим Богом. Воно є якби йде, можна так сказати, шаг в шаг з цими трьома такими, можна сказати, аспектами в нашому житті. І як ми читали, що Бог ось цим гордим противиться, а Він смиренним дає свою благодать тим людям, які є смирені перед Богом, які смиряють своє серце перед Богом, які, яке які просто без лишніх слів просто беруть і виконують Боже Слово, Бог говорить до них, і вони це виконують. На цих людей Бог зливає свою благодать. І як в цьому другому вірші каже, що ось той послух Божому Слову, так вже ми, ми, ми переносимося до цієї теми, що послух Божому Слову, послух Богові, він є краще за жертви, він є краще, як ми знаємо ось цього Каїна і Авеля, який приніс ось цей Каїн приніс цю жертву, і він думав, що вона буде прийнята Богові. Но ми бачимо, що у нього серце було далеко від дійсної справжньої жертви, щирої для Бога. І написано, що послух, він є кращий за це. Друзі, хай Бог дійсно поможе. Бог не хоче сьогодні, щоб ми, можливо, якісь ставили якісь запитання, але Бог хоче, щоб ми дійсно в смиренні свого серця, в покорі перед Ним, склоняли свої коліна, склоняли свої серця, просили із, із, із такими чувствуваннями вдячності, із чувствуваннями смиріння, і тоді Бог дійсно буде нас, брати і сестри, благословляти. Пам'ятаєте, знову я хотів би вернутися до Ісуса Христа, коли Він був вже в цьому саду Гефсиманському, пам'ятаєте ось цей момент, коли якби Він переносив ось цю велику таку трудні, так би сказати, трудність, або, або ну, коли він вже знав, що ось-ось вже йому прийдеться, прийдеться, предоста... прийдеться звершити ось цю місію спасіння, прийдеться перенести ось ці великі страждання, і він тоді визнає волю Божу і каже, що «Отче, не моя, нехай буде воля, но хай буде воля Твоя». Цим самим він покорився перед Богом. І як ось це ягня ми читаємо, ось це ягня пішов на усю жертву і віддав себе в жертву, і дарувавши цим самим для нас спасіння лише через те, що він мав ось цю щиру покору перед нашим Господом. Друзі, хай Бог дійсно поможе взяти усі слова для нашого життя, що Бог сьогодні не хоче, можливо, багато наших слів, але Він хоче просто, щоб ми покорилися перед Його лицем. І наші молитви, і наше життя, я вірю, що буде благословенне самим Богом, коли наше життя і наші вчинки будуть говорити про те, що ми покоряємося під Його міцну Божу руку, і тоді Він нас підійме, і тоді Він буде чути і відповідати нам по наших просьбах. Друзі, давайте про це, склоняючи наші коліна, помолимося і попросимо помощі для нашого життя в нашого Бога. Амінь.